Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з фізичної культури. Починаємо з ходьби на місці. Ходьба на носках. Як мишка. Ходьба на пятках. Як кошенята, ходьба з високим підніманням коліна як конячка, біг, біг на місці, а можна по кімнаті. запрошую на веселу. Рано в просі сонце соло, пташок небом. Богу кого сірятам ружать. 나 Ходьба по драбинки, яка лежить на підлозі, наступаючи на кожний щабель. З правої ноги. З лівої приставний крок ніжка до ніжки. Тренуйтеся. Українська народна гра горобці Стрибунці. Для гри накреслити чи викласти поло. Учасники гри стають за ним, вони грають роль горобців. Ведучий розташовується в полі. Його завдання не дати горобцям зібрати зернятка. Тобто ми дозволити їм увійти у коло. Молодці.